Привіт, мою мамцю звути Юліана, і вона людина настрою. Хто ще? Чи є тут ще такі ж божевільні? Ну, от ви знаєте, як це буває, вона прокидається вранці, а настрій уже як у качелі. Як то кажуть, що розбудиш, те й получиш. Оце про мою мамцю. Вона думає, що навчилась це контролювати, але дзузьки. Навіть коли вона зла накриває на стіл і готує смачну вечерю, всі бачать, що у неї написано в очах і на її писку симпатичному. Моя мамця людина дуже енергійна, яку треба, мені здається, час від часу вгамовувати. Життя людини, настрой – це постійні зміни, ви ж розумієте, це як кататися на американських гірках, тільки без ременів безпеки. Це не дуже весело, бо ніколи не знаєш, ким вона прокинеться завтра – королевою світу чи втомленою качкою. А що у вас по темпераменту, зізнавайтесь.